Так, на газон трьохштоковий. Дуже багато запитань, як його кріпить. Показую все наочно, щоб ви своїми оченятами побачили і зацінили. Є два види кріплень: стакан і платформа. Стакан, ось як він виглядає. Це ми зняли. Так, тут ось чикс. Сюди заходить в яблучко він. Сухарі засунули, стопорним кільцем зажали, все. До кузова приварили, тут до платформи приварили. Такий коштує 700 гривень. Варіант. Є ще варіант платформи. Це щоб прикручувати його, не приварювати, а прикручувати. Більш по-людськи. Так само, сухарики вставили, стопорне кольцо зажали, все. Такий варіант коштує 900 гривень. Все. Є в наявності до газончика. Ну і в принципі такий принцип всюди. На всіх, там де шар, чи як воно? Як у нас шар?
Куля.
Куля. О. Це все приміняється до таких гідроциліндрів. Також бувають на бугелях, але теж в наступних відео. Пока.